Я трошки непосредственно.
Доброго дня, шановні глядачі.
Вже вечір.
Доброго часу доби, скажімо так.
Так, доброго часу доби. З дві тисячі шістнадцятим роком вас.
Е, так, в першу чергу вас з дві тисячі шістнадцятим роком. Е, ми сьогодні, відео у нас сьогодні буде не на копі, так як в нас влупили псячі холоди.
Мінус п'ятнадцять в день.
І земля, як сказав сьогодні камрад, бо він вийшов все-таки сьогодні на поле, сказав, нормально, промерзла десь на тридцять сантиметрів.
З ломиком копати можна.
Тому ми сьогодні зібралися привітати вас всіх, в першу чергу привітати вас всіх з Новим роком.
Підписників наших, глядачів, кого там ще, людей, жінок, дітей. Всі, всі, хто дивиться наш канал.
Кого там ще? По-другому, по-друге, підбити підсумок цього року. Розказати вам, поділитися з планами на рік. Я собі тут записав, бо я забуваю, коротше. Ну, власне, хтось ломиться.
Ще комусь черепушку проб'ю.
Коротше, народ, що? Хочу побажати вам у дві тисячі шістнадцятому році удачі, в першу чергу, здоров'я, сімейного благополуччя. Я не буду вам бажати там грошей побільше в кошельку, всякої такої фігні, бо якщо буде удача, благополуччя і здоров'я, у вас все це буде. Побільше вам високих сигналів під катушкою.
І низьких теж, типа золото, там, кадинарики.
А, та, сам, самий сок. Скажи ти щось.
Я достатньо вже сказав. Я пізніше щось буду говорити, давай читай.
Ну що, ми би хотіли е, підбити такий собі коротенький підсумок нашого каналу е, цього дві тисячі п'ятнадцятого року. Він був для нас дуже насичений. <clears throat> І я би хотів подякувати всім, всім, хто був з нами від самого початку, хто слідкує за нашими випусками, за цим всім, що там робилося. Ну, хотіли б пригадати декілька класних находок, таких, які були, які, які нас потішили за цей рік.
Так.
І так, як ви пам'ятаєте, першою такою знахідкою була що? Пряжечка не Got Me Tunes, ні, Got Me Tunes.
Так, так. День був похмурий. <laughs> Почнемо з того. Приїхали на розвідку. Розвідка для нас це було там в першу очередь пройтися, подивитися, що там як. Їхали на хутір, попали на окопи.
Fuck you.
О, нормально.
Грязний нігер.
Маєш тобі Ганю праздник в середу.
Все, чш, нікому не кажіть.
Нічого, тут офіціанти прибирають, за що йому гроші платять.
Ну-ну, давай.
От, не будемо перериватися від теми. Камрад з помічником Юрою Малим, колегом, друг наш, вийшли десь в поле, блін, бродити. Я тягнувся ззаді, коротше.
Вже взагалі настрою не було, ні нічого. І такий сигнал, ну знаю, типу, високий. Я думаю, ободок, типу, мідний там від снаряда. Досить того, що я її зачепив, як завжди говорю, самі класні находки чіпаю лопатою. Досить того, що я її зачепив, ну, радості було безмежно.
Ви бачили.
Так. Там просто емоції, одні емоції були, ну і трошки матюків.
<laughs> На наступний тиждень нас цей ліс знову так і порадував вже мене.
Ну, це вже таке.
От, тим самим штик-ножом, пам'ятаєте?
Так.
Ну, це дійсно в такому сохрані, от я, я до них так відношуся, дійсно, я від них тащуся, як сопля по паркані. І просто я мушу теж показати вам цей уривок відео, давайте пригадаємо, як воно було.
Камрад, камрад знайшов залізяку, от відкопую її.
Сфоткали.
Походу друга саперка.
А!
Красавчик!
Ага!
Ще й стан, о, блін.
Супер! Ха-ха! Ну дійсно, я тоді, я тоді реально офігів. Вискочила тоді саперка, як ви пам'ятаєте. І от, я знаю, це була друга находка.
Ти про штик розказуєш? А.
І реально, що дійсно порадувало, що це вискочило в прямому ефірі. Ну, дійсно, я дуже тоді зрадів цьому штику, ви всі пам'ятаєте.
Так. Він ще не проданий, стоїть в його приватній колекції.
Так, ну я не хотів його сюди з собою тягнути, щоб вам так показати. Люди ви не зрозуміли правильно. І то ще не все. Той ліс тоді порадував зразу на практично наступні виїзди ще двома класними находками. Це були п'ятнадцять крейцерів Леопольда цього з розкатаною губою.
Леопольда. Він мав губи скаточний станок, балувався ним.
І курочка, той орлик такий з пікелькельман, дійсно.
Кокарда.
Дам вам, народ, пораду. Завжди копайте біля старих дубів. Там час від часу попадаються от такі от монети. Ну, сфокусуй. Пощасливилось мені тільки що підняти п'ятнадцять крейцерів Леопольда. тисяча шістсот сімдесят сьомий рік. А! Емоції переповнюють. Гарне відчуття. <laughs> Заради цього варто жити. Така от монетка. Ну що, йдемо далі? Нарешті попалась курочка. Хе-хе. Ах, красива, блін. Тащусь від такого. Ах. Гарна находочка. Погодьтесь, суперова.
Ну, за п'ятнадцять крейцерів це взагалі, це така історія. Тоді йшли по лісі, ми тоді реально ні хрена не знайшли. Я не знайшов ні одної монетки. Ці п'ятнадцять крейцерів я практично нанив, можна сказати. Ми вже зібралися їхати геть, і я йшов, ну блін, ну хоч одну, хоч одну, ну хоч одну монетку. Вона мене тако викручувало. Я просто очам своїм не повірив, там ще такий схил йде. Я...
Я з нього чуть не впав.
Там багато корків було, засміжена територія. Я так відкопав, так, знаєте, так ліниво, так воно покотилося донизу, пішов за тою грудкою, копнув її, офігів, очі вилізли. І от так от. За курку це теж...
Так, ходив цілий день, курочку би знайти, курочку, курочку теж випрошував, випрошував.
Я її теж нанив.
Так, теж на ним.
Які в нас ще там моменти цікаві були?
З того лісу?
Та ні, з того лісу це вже, здається, все було. Там ще одна пряжка ще камраду було вискочила, вона в відео не попала.
Ні, не все. Так, вона і від Пікельхема вершочок був, латунь цей.
А, пилка, пилка для ампутації.
Так, пилка ще була, ноги, руки відрізати там.
Дійсно, ну, така находка з такою дивною енергетикою.
І один великий ВОП, який був удачно заритий.
Щоб показати їм то відео.
Ні-ні-ні, то не цей.
Кусочок.
Ні. Мене посадять, не можна.
Добре, камрад не хоче. Та куди тебе посадять? Тут кому ти потрібен?
Під домашній арешт.
Е, ну що ще, е, цим роком, що ми, чим ми ще відзначились? Камради наші, яких зараз з нами немає, на жаль. Камради, ну, п'ять...
Чому, на жаль? Вони вдома, в них свої справи. На жаль, на жаль, то вже все, там.
<laughs> Хай буде там.
На жаль, тьфу ти.
П'ять злотих. Як наш камрад викопав, ми тоді поїхали шукати поселення Київської Русі.
Київ, Київську Русь, типа. А, тоді далеко як ми їхали.
Так. Дуже така перша находка. Ми собі тоді...
Коли він тако кругом бігав кругом нас у цьому.
Я отакий, чекай, чекай, перше зняємо біг, щасливий. Бо пацан, пацан підняв першу монетку.
Дуже щасливий біг. І вона срібна, десять злотих Польща.
Ух ти що, двійка здорова ядвіга.
Там навіть є ще слід від грудки.
Чекай, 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 чекай. Це сама велика ядвіга, яку я коли-небудь бачив.
Та асфальт. Ось так воно тут було.
Ух ти що.
Так що ми продовжуємо пошуки.
Чекай, чекай, це перша монета. Перша монета. <laughs> Ха-ха. Десять.
Перша толкова. А то в мене десять копійок і двадцять п'ять.
Десять. Десять злотих.
Злотих десять. Це п'ять злотих.
П'ять злотих, я помиляюся, я вибачаюсь. Хе-хе. Крас.
Бабі Клаві, Балаклаві.
<laughs> Ну, одним словом, тоді теж досить так. Це перша його монета на той день була, тільки ми практично вийшли, і така шайбочка срібна, ну, кому не приємно було би таку знайти.
Чисто десять злотих.
П'ять, п'ять.
п'ять?
П'ять було.
п'ять так п'ять.
П'ять, сім крейцерів.
Недавно вилізли, їздили на цей посел...
Так.
не поселення, а до польської пані оця історія, що була мною вигадана, так, на садибу.
На садибу. Панська садиба. Тоже перший сигнал з катушкою снайперкою в камрада, з теркою сімсот п'ятою.
Без екрану.
Без екрану і дійсно така шайба вискочила.
Красиво, красиво.
І так, камрад з теркою без екрана, катушкою снайперкою, перший сигнал, і він викопав сім крейцерів. Сім крейцерів, бляха, яка класна монетка. Оце ти каки сьогодні наївся зранку. Прошу пана, чим зранку обідаєте?
Я канапками вашими і самогонкою домашньою.
Снідаєте?
Не, молодец, охуенно монета.
Хорош. Красавець, класно. Класно. А він, і що він не знав, що це таке, до речі, така історія прикольна була, знаєш, він, він взяв її так, ну, типу, і не знав, що це монета.
Ну. Та він завжди щось таке підкидує, нормальні, хороші речі, підкидує, викидує їх.
Та. Знаєш, а інший камрад, більш досвідчений, там стояв далі, він йому взяв так ту монету кинув, каже, на, дивись, що за херня. <laughs> Щелепою веслом, коротше, гарна монетка була.
Так. Але ви розумієте, в той момент я взяв ту терку, собі ходив з цією, з тою катушечкою, буквально два, два з половиною метри мені бракувало до того дойти. Ну, але доля така хитра штука, що пройшов і не йшов. Він молодець. О!
Бомба.
А я не жалію, я своє найду. Так.
Ще в нас досить так нормально було цього року динаріїв.
Так.
Але виділимо ми з них всіх, всі ми згадувати не будемо. Один. Один, який і став самою класною находкою цього року. Давай, Ігорьок, жги.
Динарій Тиберія. Срібна монетка. Рим.
Серйозно срібло?
Так.
Хіра собі.
Друзі, от, от ви бачили отаке, приїхав пацан, десять хвилин, є динарій. Нормальна тема.
Коротше, трошки руки трясуться. Фу, блін, не кожен день я їх знаходжу.
Це, походу, республіка. Ні.
Це, походу, о, чувак жебро є.
<laughs> І так, друзі, є.
Динарій, багато довгоочікуваний.
Да.
Сильно не три я його цей зараз.
Відтирай.
От. Ще їхав по дорозі і говорив, в словах є сила, люди. Хочу знайти срібний динарій, хочу знайти срібний динарій. Ось. То місце, особливо той город був вибитий крок у крок, слід у слід, там ямка на ямці майже.
Причому мною ж, мною, я сіточкою ходив.
Ну так, сіточка багато чого вирішує, рулить, але...
І вона дійсно, то якраз той момент, коли оця, ця історія доказує того, що кожен має своє знайти, ніби що.
Наход... Так, находка сама шукає свого хазяїна, не хазяїн знахідку.
От ви, ви собі уявіть, він валявся під верхом, сигнал був реально дзвінкий.
десять, отако, десять сантиметрів він, глибина був максимум.
Я день перед тим сантиметрів за сорок звітом викопав монету одним, одного, один крейцер, здається, тоді був.
Так, крейцер, крейцер.
Ну, тобто такий сигнал, я не знаю, як я міг такий сигнал пропустити, тим більше сіточкою ходив там, ну просто Підверху був.
Плюс того, плюс того камради до нас там ходили, я не знаю, певно.
І, звичайно, ми би ще хотіли передати привіт. Привіт підписникам нашим. Ну, їх багато, вас багато, народ. Я не хочу нікого образити, але виділив я просто самих, самих активних, можна так сказати. І так, перший це буде дядя Юра Поїзд склада. Дядя Юра, тобі привіт.
Привіт.
Твій тьоска далі.
Добре.
Ігор Хмельницький. І тобі привіт. <clears throat> Є ще такий персонаж, як Хантер. До речі, особливий персонаж. Переглянув декілька його відео. Ну, дійсно, класні, класні, дуже цікаві відео, повчальні, головне. Плюс ще, ну, дійсно було приємно, коли я побачив себе в його привітах. Переглянув декілька його відео. Народ, я... варто вам підписатися на той канал, моя рекомендація. <laughs> Ну, от дійсно, там такі відео, ну, я, наприклад, такого не знав. От, наприклад, як закоптити сало в польових умовах. Ну, дійсно.
Це жесть. В натурі жесть.
Дійсно, ну, креативно, дійсно, в людини багато знань в цій тематиці. У нього там відео не тільки про приборний пошук, там і охота, так, я так розумію, в основному це і охота.
Охота.
От, от ви бачили колись, ну, от, є люди, які в селах десь там мешкають, вони, напевне, бачили там, як кабана там потрошать. Я побачив це на відео, ну, реально, реально я побачив багато як...
Стало? І стало жалко кабана.
Та яке, це ж подивись мої очі. Особливо мені сподобалося, як його того кабана завалили. Ну, варто вам, варто вам подивитися ті відео.
Притул.
Потім, далі, наступний є автор каналу «Пошук скарбів з металодетектором в Україні» Микола Копер. Колька, тобі теж привіт. Е, дальше, дальше Олег Курлюк, Віктор Сус. Віктор Сус, от мені особливо подобається, як ви розказуєте, дійсно.
Дуже цікаво.
Е, дуже цікаво, дуже цікаво подаєте це все. Е, знахідки у вас теж дуже такі приємні. Вам привіт, теж особливий такий. Дальше Юрій Три одинички. Е, людина долучилася, я так розумію, відносно недавно, але дійсно лишає, залишає багато приємних таких коментарів. Видно, що людина активна, тому Юрій, тобі теж привіт. Наступним йде Сергій Копатич. Привіт. Та махни рукою, хоч що ти як гнида сидиш?
Сам ти гнида.
<laughs> Юрій Трошин.
О. Буду тако собі махати.
І оцей останній нік мені особливо сподобався. Теж людина лишає, <laughs> лишає багато коментарів. Чапаєв ю ей. <laughs> Тобі теж привіт.
О.
Ну, це ніби всі, кажу, всі інші ви не обіжайтеся ні в якому разі. Вам я теж передам привіт на наступний раз.
Бо на, про... на просторах Ютубу є дуже багато різних каналів з різною тематикою на рахунок копу. Дійсно, чотири сутки, певно, піде, щоб то все підготувати, і дві сутки, щоб все зняти. Самі розумієте.
Так.
От.
І є ще е, у нас для вас маленький такий сюрприз.
Так.
Е, з першого січня.
Другого. Першого ж цей.
Ніхіра, першого створив. А я вночі. <laughs>
А, вночі? Як вночі?
Тихо, чекай, не перебивай. Одним словом, запрошуємо вас усіх до спільноти ВКонтакті.
Добре.
Це є Коп для душі і Ремонт ем де.
Наша група.
Тобто ви завжди зможете туди звернутися за консультацією, за допомогою по ремонту. Є в нас людина, яка, це, яка цим всім займається професійно.
І є наш експерт. Так, і,
Професійно, експерт в цій галузі, можна так сказати.
і експерт в галузі монетів старовини.
Так.
Також там можете йому різні монети скидувати, там значки, там багато чого він розуміє і по Риму, і Київської Русі, там, і <laughs> навіть не знаю.
Тобто, якщо вам потрібна теж оцінка, там, визначення, теж ласкаво просимо, теж діліться своїми поїздками, звітами.
Так.
Всім, одним словом, всім. Там є багато розділів, багато альбомів для фото. Тобто всіх ласкаво просимо.
І ще, і ще я дещо скажу. І в подальшому в нашій спільноті буде створений аукціон. Це ж чудова ідея.
А що я не в курсі?
Бо тільки що до мене це прийшло в голову.
Слухай, ну про це згодом, ми це окремо дамо знати.
Ну так, це не всі зразу, бо самі знаєте, як говорила.
Скажи, бля.
Чорт розуміє. Просто говорила одна людина, коли... Все без коментарів. Потім скажу.
Так, що ми ще хотіли? Ще щось хотілося? Давай кажи, бо я забув.
Е, так, якщо цього року буде все чудово, ми двоє поміняємо прибори, прийдемо на...
Добре, що не стать.
<laughs> Так, стать не тільки прибори. При... Сука.
Ну, одним словом, народ, давайте ми на цій позитивній ноті завершимо.
Я не договорив. Перейдемо на прибори вищого класу, тобто професійного. Якщо все буде з фінансової точки зору у нас дуже добре.
Так.
Які це прибори, хай це буде секретом. Ми вже оприділилися в них, фінанси там на них назбируються.
Garrett At Pro і ікс пі Max Power.
Ти, сука, блядь, ти подиви на нього! А вона має.
Але нікому не кажіть,
Так, нікому, нікому ні слова. А я візьму і куплю собі Аську сто п'ятдесят і все.
що хлоп то не баба. Ну, одним словом, народ, ще раз всім удачі в новому році, побільше гарних сигналів під катушку.
Звісно.
Всього вам самого найкращого і, звичайно, приєднуйтесь до нас. Канал і надалі буде функціонувати.
І розвиватися.